Зв'язок, баланс знань із практикою, друзі. Якщо немає зв'язку, значить є дисбаланс, значить птах, літак летить незбалансовано. Тобто є знання, є їх застосування. Ось, наприклад, коучинг НЛП – це знання про реальність. Якою є реальність сьогоднішнього дня? Я сьогодні застосовую ось такий навик на трубі вперше сьогодні. Тут вивішую на вішачку свої речі, і це нова реальність, це застосування навиків піраміди Роберта Дилтса на практиці. Ось тут є підготовлені елементи для реєстрації. Це вже є інструмент Смарт, тому що вони будуть всі конкретно сфотографовані, покладені в свою папку. А значить, я зможу дати по смарту відповідь, скільки в мене є футболок таких, таких, які в мене є. І різноманіття мого вигляду. І знову ж таки, бровчик всім вітання передає мій солодкий. Ось так, застосування знань – це найперше і найважливіше.